Значить, шановні друзі, давайте не нагнітати обстановки. Робота на сьогоднішній день, ситуація, яка склалася. Да, політична ситуація складна. І в нашому районі, я скажу, ми всі разом працювали, ми всі один одного знаємо. Ну, дехто став заложниками, дехто, ну, явно, щоб хто-то що-то порушував, якщо ми працюємо разом, да, усі, на, ми працюємо на громаду. Ну, також склалося, що така е, ситуація склалася. Але на сьогоднішній день я зразу можу сказати, в наш е, район, ну, найкраще, я скажу, ну, кажуть, ми ж тут працювали і працюємо, е, е, народилися і живемо тут подальше. Я, допустим, скажу, що в нас співпраця повна. У нас є е, е, напрацювання у колективах, є гарні люди. Є у нас люди, е, ну я за те говорю, де я е, працював з ними. В районі в свій час в дев'яності роки, тут багато хто пам'ятає, е, наш район за цей період більше тридцяти п'яти відсотків провів газифікацію. В цей період у нас великі роботи були по тому, щоб залучити державні кошти по соціально-економічному розвитку села, є був такий закон. І у питомій вазі наш район практично найбільше отримав коштів. І керівники, і працівники організації працювали непогано, і завдяки їхній роботі все це могли домогтися.
Вина, та, що тут в районі діється, я не кажу повністю, частково була моя. Але справа не в тому. Справа в тому, що до війни не, ми не доводили, руки в нас не в крові, хто там не заявляє. Про те, що погрози нам були, були і вони продовжуються і зараз. Про те, що Олександр Іванович заявив, що така розмова була, я був присутній при тій розмові, така розмова була. Про те, що гранату ер ге де знайшли в нього під двором, під дверима. Це факт, це факт. От, про те, що була підпал, це факт. Хто відповідати за це буде? Закон, ви розумієте, не діє тільки в революційні моменти. Закон діятиме, закінчиться ажіотаж, закінчиться ейфорія чогось. Закон повинен діяти в любі часи і при любій владі. І
Як район твій
Я не обвиняю, є хвилина кожному.
Скажи на себе, якої партії ти член і чий ти проект. А ну встань і скажи.
От партії регіонів, от кого він?
Є хвилина.
Стоп, встань і скажи, чий ти проект і чий ти партія.
Є хвилина кожному.
Ні, давайте не договорить людину.
Дайте хай Хай говорить. Слово, дайте слово, хлопці, за наших говорять. Давайте вийдемо, зараз заткнемо йому рота.
Так, а ми Тихенько.
Так а що мені теряв?
Тихенько, а ну.
Ну, багато каналів робити.
Прохання.
Ти на футбол.
Так, скільки тобі треба, щоб закінчити?
Давайте мені ще хвилину.
Хорошо, пішов, давай.
Я, е, до, до чого я веду? Я хочу провести малесеньку дискусію з вами. Е, члени, я не висловлюю свою думку. У нас є колектив, у нас є е, люди, які е, працюють в нашій організації, і е, у нас є одне питання до вас. Е, яка ваша особиста думка, е, яка, ну, чо, в чому ви звинувачуєте владу? В чому ви звинувачуєте владу особисто, не спираючись на ті шаблони, які нам нав'язує верхушка?
На тебе. Не.
Не верхушка, а легітимний орган.
А вчора я дзвоню і плачу і кажу, вибачте мені, ну я йду захищати регіони. Розумієте, я йду захищати, бо вони мої діти. Моя дочка, вона жінка Кривенка Олексія Івановича. Розтерзайте мене, якщо він щось погано зробив, якщо хтось без гріха, киньте в мене камінь. У мене, киньте в моїх хлопців камінь. Якщо ви хтось без гріха, хоч один, Раско, ти де? У якій партії? Де афганці? Подзвони! За простих людей!
Іванович, ви, ви щось путаєте.
Ви тут кріп нації, ви тут у Чорнухах інтелігенція!
Ви щось трошки путаєте, заблуждаєтеся трошки.
Я не заблуждаюся. Якщо ваші емоції керують вашим розумом, порядку не буде.
Заблуждаєтеся. Ні. Ні.
Повірте мені, якщо ваші емоції керують вашим розумом, ви поставите Кривенка на коліна, та прийде другий такий Кривенко, який, як ви завтра, через три дні, через місяць витягнете за чуба, бо ви рветеся до корита, а там пусто. сімдесят мільярдів доларів долгу. Це Кривенко вкрав.
Так, о, о.
Так же ж, ви тепер самосуд робите.
Я думаю, що ще не повністю усвідомлюють і наші депутати те, що йде повна перезагрузка влади сьогодні. Люди, які прийшли до влади, беруться відповідати повністю за ту ситуацію, яка склалася в країні. Вони свідомо йдуть на це. Сьогодні повинні у нас теж скрізь по всій Україні, і в тому числі в нашому районі, прийти до влади ті люди, які не заплямували себе нічим, і які готові взяти на себе відповідальність, відповідати за ситуацію в районі і в державі в тім числі. Я дам відповідь тому чоловіку, що виступав тільки що тут на трибуні передо мною.
Молодий, молодий отой чоловік.
Молодий, да.
А, от он.
Але він не чорнушанин.
Я, е, в принципі, претензій до влади ніяких не маю.
Да. Ти не працюєш.
Але він каже, що погано вам зробив Кривенко? Мені особисто нічого.
Да.
Але коли я стало питання, щоб е, я був довірною особою депутата від тієї партії, яка не е, провладна, він мене визвав і сказав, тобі є багато чого втрачати, ти не будеш довірною особою.
Іначе не- ми не будемо нічого робити, бо ми тут свої. Приїдуть з Полтави, зроблять з тобою. Оце все, що я хотів сказати. Я не маю нічого особисто проти Кривенка і е, розумію, що це він не від себе говорив, а були вказівки такі. Ну я с- хочу, щоб ви зрозуміли, що сьогодні йде перезагрузка влади. До влади потрібні прийти ті люди, які себе ні в чому не заплянували, а, а не ті, які рвучись до корита, сьогодні одна партія, завтра друга, після тре- завтра третя. Люди, які навіть вони не спеціалісти, нічого, вони стануть спеціалістами. Вони научаться, але вони матимуть совість і вони будуть служити народу і України, і народу е, Чорнухинщини. У мене все.
То залиште, залиште, раз про мене заговорили, ти скажи, що це була дружня порада, ти прийшов до мене в кабінет і спитав, що мені робити. Я тобі от себе порадив, це була порада.
Ні.
Це не ну, так було?
Ну, е, що у, у, у вигляді поради це було.
Так.
Я не кажу, я до Кривенка нічого.
Це була ні, так.
Ну сказали, якщо ти не підеш, приїду з Полтави.
Ти, це зовсім інші речі. Ти мене запитав, я тобі свою особисту думку сказав.
Анатолій Тимофійович.
Спасибо, Микола Миколайович. У мене є пропозиція е, висунути на голову районної ради Кривчун Надію Олексіївну. Всі ми її знаємо. От, вона працювала, е, людина грамотна, толерантна. Хай буде у нас головою жінка. Може, вона трохи нас буде охолоджати наші гарячі голови.
Інші пропозиції є? Немає.
А де ви будете голосувати, як в мене є підстава виступити про Надію Олексіївну?
Немає.
Ні, в мене є підстава, ухвали.
Немає у вас підстави. Підождіть.
У мене є підстава, а я не буду.
Не... В нас...
Я, моя дитина стояла під дулом пістолета.
Чуєте?
Я можу, я можу.
Євгенівна, ні, ви не можете. Я вас, я вас прошу, ви не можете ще.
Ні, а чого ви, чого ви смієтеся? У мене є ухвала апеляційного суду.
Чуєте, в нас сесія затверджена згідно регламенту.
І, і справа ще... Я розумію, ну я, я вибачаюсь, я перш ніж ви будете голосувати.
І ми других не маємо.
Минуту, ну давайте вже на бойову.
На сесії присутні дев'ятнадцять депутатів. В бюлетні для таємного голосування по виборах голови занесена кандидатура Кривчун Надії Олексіївни. В голосуванні взяло участь вісімнадцять депутатів. При відкритті урни виявлено вісімнадцять бюлетнів. З них визнано дійсними вісімнадцять. Недійсних бюлетнів немає. Внесена в бюлетень кандидатура Кривчун Надії Олексіївни отримала такі результати. За п'ятнадцять, проти три. Комісія вирішила, комісія вирішила вважати обраною головою Чорнухинської районної ради Кривчун Надію Олексіївну. Підписи маю. Вітання.
Депутати, шановні присутні,
Поки що. Поки що.
я вдячна за вашу підтримку.
Голова ваша тут знаходиться.
Сподіваюся, що з сьогоднішнього дня ми забудемо всі чвари, спільно об'єднаємося і будемо працювати на благо і розвитку нашого Чорнухинського краю. Дякую всім за участь в роботі нашої сесії. Переходимо до слідуючого питання про розгляд заяви заступника голови районної ради. До сесії Чорнухинської районної ради від заступника голови районної ради Кривчуна Миколи Омельяновича. Заява. Прошу звільнити мене з посади заступника голови районної ради згідно статті п'ятдесят шість пункт один частина четверта Закону України про місцеве самоврядування в Україні.
Районної ради будь-який керівник, він формує свою команду. І е, це е, пріоритет е, у формуванні цієї команди пропозиції дає голова районної ради. На сьогоднішній день у нас інший голова районної ради, і вона повинна е, сказати, кого вона е, має бачити на посаді заступника голови районної ради. А тому для того, щоб не було ніяких нюансів, я написав заяву для того, щоб було легше ці питання вирішувати. А як депутати вирішать, так
Потім, хоча, хоча його, скажімо, ця політична сила і пішла в опозицію, але для мене він як, скажімо, старший товариш, як е, наставник, і як, можна сказати, як батько. Для мене він був, було що навчитися, Микола Омелянович. Я вам дякую.
та все нормально, були людьми.
І думаю, що якщо приклад будете брати хоча б із, хоча б із нас, що ми його, хоч він, скажімо, і опозиція, але якщо говорити про те, що це пар, що ми партії всі з Чорнух, то користі для району, я думаю, що від нього, як від депутата і як від заступника, буде найбільше серед усіх нас разом узятих.
У мене є така пропозиція. До цього питання повернутися на слідуючій сесії. Я хочу спільно з вами обговорити дану кандидатуру, врахувати ваші пропозиції і потім на слідуючій сесії розглянути дане питання.